Комунальне підприємство «Електроавтотранс» поповнило свій автопарк. Одразу вісім сучасних комунальних автобусів європейської якості скоро курсуватимуть дорогами Івано-Франківська. Їх місто закупило в Польщі, і вони перші в громаді стандарту Євро-6, тобто є безпечними для довкілля. Також оснащені кондиціонерами, спеціальними трапами для зручності пересування людей з інвалідністю або батьків з візочками.
Це 8 автобусів Solaris Urbino 12 2016 року випуску, але з пробігом від 160 до 190 тисяч кілометрів. Тобто фактично, ну, можна побачити їх стан. І зовнішній стан салону, вони практично нові. Крім того, в них зроблені повністю заміна всіх вузлів, які необхідні, ну, як в новому автобусі. Тобто всі генератори, ремні, фільтра, мастила, все це замінено, зроблено повністю технічну діагностику.
Водії електроавтотрансу вже встигли випробувати автобуси. Комфортно, якісно та сучасно – так говорить про поповнення автопарку Юрій Залінський. Водій перевіряє, як усе працює на його робочому місці і визнає – автобус і справді добротний.
Досить комфортний автобус, гарно працює кондиціонер. Саме основне для водія, от, в першу чергу, я так думаю, комфорт повинен бути починатися з водія. Комфортне сидіння для водія. Його можна регулювати різними способами, так що, ну, дуже зручно, процес самої їзди дуже зручний.
Комунальний транспорт у місті розвивається, каже Руслан Марцінків. Новенькі автобуси вже з понеділка вирушать на різні маршрути, однак частина засобів курсуватиме на 29-му. Донедавна пасажирів там перевозили приватні маршрутки.
Зараз ще нові автобуси дозволять нам перевести 29-й маршрут з приватника на комунальний маршрут. І ми тішимося, що є хороші автобуси, «Соляриси», які дозволяють нам вперше мати автобуси класу Євро-6. І місто IvanoFrankivsk далі розвиває комунальний транспорт. Ну і також ми тішимося, що з понеділка ще новий тролейбусний маршрут по новій тролейбусній лінії поїде, з'єднає Юності, з'єднає Мазлі з БАМом, а БАМ з'єднає з ринком і з вокзалом. Це теж великий успіх.
Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал 402.